Знайомтеся, це Стрілківська громада у Львівській області. Тут живуть у гармонії з природою, займаються працею і цінують одне одного. Здається, немає кращого місця, щоб бути здоровим. А це жителі громади. Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє проходили медогляд?
Рік тому.
Два роки назад.
Чесно, не пам'ятаю. Ну, десь рік-півтора.
Чим ви снідаєте?
Все, що дружина приготує, то їмо. І такі люди, що ми не вибираємо, ми їмо все, що є.
Хліб з маслом, булочка, що є.
Перше чаю п'ємо. Що мама зварить, то й ми їмо.
Зазвичай не снідаю. Зранку встаю, курю сигарету, п'ю каву.
Що ви зазвичай їсте на вечерю?
Вечеря, картопля жарена.
Просто жарене м'ясо люблю з хлібом.
Майже нічого, тому що я борюся із ожирінням.
Чи робите ви зарядку?
Майже ніколи.
Дуже рідко.
Е, ні, ні.
Та не, зарядку не роблю, встаю, зразу ставлю чайник і роблю каву.
Як бачите, люди недостатньо уваги приділяють власному здоров'ю.
У дві тисячі двадцять першому році шляхом опитування жителів Стрілківської громади ми дізналися, що відбувається насправді. Люди споживають малу кількість овочів і фруктів, а надають перевагу швидким вуглеводам. Зокрема, це і продукти із великим вмістом солі, цукру і жирів. До лікарів вони звертаються лише тоді, коли їм стає геть зле або мають виражені проблеми зі здоров'ям. Профілактикою паралельно з цим вони взагалі не займаються.
Аби це змінювати, команда агенції One Health придумали Здоров'я Fest – подію, яка надихне багатьох людей піклуватися про своє здоров'я.
Наші мешканці привикли до іншого формату подій – з застіллям, з жирною їжею, з конкурсами, з алкоголем. Освітньо-розважальний фестиваль – це великий експеримент, щоб побачити, наскільки люди готові до змін у власному житті.
Хочете такий фестиваль у своїй громаді? Це не складно. Тримайте інструкцію. Крок перший. Дослідження.
Спочатку потрібно зрозуміти потреби і проблеми громади. Для цього ми провели опитування серед місцевих жителів, щоб дізнатися про їхню поведінку, пов'язану з аспектами здоров'я.
Крок другий. Домовитися про співпрацю.
Далі домовляємося з місцевими чиновниками, з лікарями, з бібліотекарями, щоби об'єднатися і зробити піклування про своє здоров'я затребуваним і популярним серед жителів громади.
Крок третій. Придумати програму.
Щоб фестиваль був цікавим, варто добре попрацювати над його наповненням. Потрібно передбачити активності для всіх, розваги для дітей та майстер-класи лекції для дорослих.
Медична зона – одна з найосновніших складових таких заходів, на якій можна отримувати відповіді на запитання щодо власного здоров'я.
Крок четвертий. Планування та промоція.
Оскільки це свято для всієї родини, ми вирішили провести захід у вихідний день. Важливо, щоб ця дата не збігалася з іншими подіями. Для Здоров'я Fest ми обрали паркову зону біля школи, де є багато простору для різноманітних активностей. Щоб про подію дізналося якомога більше людей, ми створили комунікаційну кампанію. Ще за місяць почали поширювати інформацію, створили візуальний стиль, писали пости у соціальних мережах. І, до речі, класно спрацювало сарафанне радіо. А щоб все працювало як швейцарський годинник, потрібно створити детальний сценарій, ведучий, таймінг, координація.
Крок п'ятий. Домовленості з партнерами.
Варто заручитися підтримкою професіоналів своєї справи. Це технічний підрядник, це якісний продакшн, це ведучий з досвідом роботи на аналогічних подіях, це анімаційна команда і багато інших складових. Важливо поставити чіткі завдання для кожного підрядника і якісно провести брифінг.
Крок шостий. Проведення заходу та підбиття підсумків.
І ось день Ікс настав! Слідкуємо, щоб все вдалося, і насолоджуємося процесом. Після події підбиваємо підсумки та результати, що вдалося, що не дуже, а що можна зробити краще.
Сьогоднішній фестиваль просто неймовірне поєднання активності, знань і, мабуть, сподіваюсь, майбутніх навичок наших українців для того, щоб ставати все здоровішим.
Я взагалі прихильник здорового способу життя. Я знала, що тут буде цікаво, але що наскільки цікаво, наскільки драйвово, емоції ну просто переповнюють.
Пообіцяв собі здорове життя, сам собі. Що було добре, все було добре.
Ось такий в нас вийшов фестиваль здоров'я. Ну що, чия громада наступна?